Громадянську панахиду за загиблим захисником-героєм проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого героя. Важким був цей тиждень для нашої громади. Майже щодня ми збираємось на цій площі. І сьогодні ми тут, аби з пошаною і честю провести у безсмертя ще одного ковельчанина. Старшого стрільця, оператора другого механізованого батальйону військової частини А сорок шість сімдесят чотири Романа Миколайовича Ващука. Довгим і болючим був його шлях додому. Інколи буває, що тисячу кілометрів можна долати більше року. Роман народився і виріс у Ковелі. Народився він дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Навчався в Ковельській загальноосвітній школі номер десять. Потім, після дев'ятого класу, пішов здобувати професійну освіту в наше Ковельське професійно-технічне училище номер сім і вивчився на зварювальника. Певний час працював по професії, спробував заробітчанського хліба за кордоном, зрештою повернувся у рідне місто. Строкову службу Роман не служив, оскільки ще в дитинстві з ним трапилось перше випробування долі. Він пішов на прогулянку із старшими за себе хлопцями у чотири роки і впав з висоти, отримав травму голови і втратив селезінку. Однак продовжував повноцінно жити і працювати. До мобілізації він працював на одній з автомийок в нашому місті. А першого грудня дві тисячі двадцять другого року він отримав повістку по мобілізації. І вже за кілька днів був на полігоні у Рівному. Після навчання на полігоні він на деякий час повернувся у рідне місто, в рідну домівку. Тоді він ще не знав, що це буде востаннє.
Восени дві тисячі двадцять третього року наші війська тримали важку оборону на Запорізькому напрямку поблизу села Пологи. Там, на цьому фронті, серед тих, хто стримував ворога, був і підрозділ Романа. Якби важко йому не було, коли б він не повертався з лінії фронту, він завжди знаходив можливість подзвонити мамі, заспокоїти її серце, сказати декілька слів. Востаннє це було другого листопада дві тисячі двадцять третього року. Він ніби передчував щось недобре і сказав у слухавку: якщо цього разу не повернуся, ти мене вже не знайдеш. Але мама усі ці більше року робила все, аби знайти сина. І зрештою, на початку лютого цього року експертиза Д Н К підтвердила загибель Романа Ващука. Для мами він був найменшим сином. Вона самотужки виховала трьох синів – Віктора, Андрія і Романа. І Роман був для неї особливий, тому що, тому що найменший, тому що, надзвичайно був добрий, працьовитий і завжди ставив інтереси тих, хто поруч, вище своїх особистих. Завжди піклувався про маму, і вона дуже переживала, коли в нього не складалося особисте життя, коли він пережив розлучення. Хоча він ніколи з нею не ділився своїми роздумами з цього приводу, а черпав сили у спілкуванні зі своїми дітьми, сином Михайлом і донькою Маргаритою. Але сьогодні, через рік і три місяці, він повернувся додому. Його душа знайде вічний спокій. Ми всі разом проведемо достойно героя в останню земну дорогу і висловлюємо щирі співчуття родині, мамі, Братам Віктору, Андрію, сину Михайлу, доньці Маргариті, усім, хто знав і любив Романа Ващука. Йому навіки тридцять п'ять. Світла пам'ять і вічна шана герою. Прошу вшанувати пам'ять Романа Ващука хвилиною мовчання.